З днем народження тебе вітає ранкове шоу Зарядка! Щастя і здоров'я! Образ. Я запросив тебе в Таїланд на море. Я запросив тебе в Альпійські гори. І І так зрадів, коли сказала мені Да! І за хвилину побілів бо виріс Бакс, тепер поїдемо у шацькій на гриби, чорниці в Славську будем їсти без журби. Ми моєму дідові скопаємо рядки, аж поки. Не змінить і навпаки, а зараз, тихо, ми йдем у магазин, скупити сіль, олію, цукор і бензин.